Всім привіт! Е, Показую відеоінструкцію, як поповнювати на гаманець е, Money Storage е, гривні і міняти на євро. Заходимо в гаманці, вибираємо U A, ну, гривні, нажимаємо на поповнити, вказуємо суму, яку бажаємо поповнити зі своєї карти любого банку. Навіть можна чималі, чималі суму до чотирнадцяти тисяч гривень. Ну, зараз попробуємо на тринадцять з половиною тисяч гривень поповнити. Прописали. Вибираємо вибір системи, Visa, MasterCard, верифікація карти. Поповнити. Потім вносимо реквізити карти, номер карти, потім термін придатності місяць та рік і C V V код. Три цифри, котрі у вас на картоці. Буквально дуже швидко опрацьовується система. Підходить вам підтвердження, щоб ви підтвердили. І зараз буквально, як то кажуть, і вуаля, гроші у нас вже в Money Storage. Заходимо ще раз на гривневу гаманець. Все, тринадцять п'ятсот у нас в гаманці. Робимо потім обмін. Вибираємо, віддаємо суму, яку ми бажаємо. Ми бажаємо на даний момент тринадцять з половиною тисяч. Тобто всі, які у нас є. Поміняти на євро. Внизу ми отримуємо триста дев'ять вісімдесят п'ять євро. Все, гроші у нас вже на євро гаманці. Дякую, підписуємось на мій канал, ставимо колокольчик, щоб не забувати дивитися інші відео. І переходимо в телеграм-канал в опис, прикріплених.